І так, наглядний приклад, як не треба робити на своїх сторінках в Інстаграм, якщо ви байер або продаєте якісь товари. Даю в приклад свою сторінку, де ми приймаємо замовлення для клієнтів із Китаю. Ця сторінка нова, у нас до цього була інша, вона була по-іншому наповнена, ця наповнена або як. Часто на своїх навчаннях я говорю, що можна наповнювати сторінки стоковими фотками, але в нашому випадку це дуже сильно видно. Якщо взяти ось це відео з оглядом кросівок Nike, тут не вистачає якогось заголовку, щоб було написано на відео. Запам'ятайте, що заголовок – це ключова успіху <laughs> вашого відео, що якщо ви не напишете заголовок або не скажете якийсь правильний заголовок, аудиторія його не побачить. Також на нашій сторінці не вистачає відгуків, у нас є просто умови роботи і є просто відгуки поки що. Якщо ви працюєте байером, то буде корисно додати хайлайт порівняння цін, розпаковок, можливо, якихось брендів, якщо ви замовляєте бренди. Я напишу про шапку профіля в описі, що краще писати в шапку профіля. І описи. Тут уже нормальний приклад. Єдине, що у нас добре зараз в аккаунті. Тут класно виділені абзаци. Тут класно видно, що є ціна, вона виділена, є емодзі. Багато хто із клієнтів біситься, коли не вказується ціна. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до відсутності ціни в описі. Це такий невеличкий огляд моєї сторінки. Я хочу зробити це регулярною рубрикою. Залишайте свої сторінки в коментарях, буду розбирати ваші сторінки і вказувати на помилки, і що можна змінити. Не забудьте підписатись на мою сторінку, щоб не пропустити.